Варимо хмільне янтарне пиво Marzen на пивоварні AquaGradus CraftMaster. Ми його жодного разу не варили і не смакували, тому ми з вами зваримо його перший раз та продегустуємо. А допоможе нам в цьому пивоварня від компанії AquaGradus. Це максимально універсальна пивоварня, це пивоварня два в одному, це сама пивоварня, а також ще куб універсал, на який можна встановити будь-який самогонний апарат і перегнати будь-які браги, в тому числі фруктові та зернові. Працювати на даній пивоварні дуже просто, це однопосудний варочний порядок, в якому ми і затираємо, і кип'ятимо, і можемо також в пивоварні бродити пиво, якщо у вас нет бродильної ємності. Рецепт дуже простий, трьохпаузне затирання, п'ятдесят п'ять градусів, шістдесят шість і сімдесят вісім. А також при варці два рази вносимо хмель за, через тридцять хвилин після початку варки та за десять хвилин до кінця варки варимо дев'яносто хвилин. Будемо використовувати тридцять один літр води, двадцять п'ять ми заливаємо одразу, а шість буде на промивку. І треба нам зібрати двадцять-двадцять три літри готових сусла перед бродінням. Воду я грію на максимальній потужності, а коли вже внесу солод, то треба потужність зменшити, щоб не було прогару. Воду я беру максимально якісну, що мені сподобається, від води дуже залежить смак пива, яке воно буде м'яке, чи воно буде з кислинкою, чи воно буде... Підбирайте воду під себе. Після паузи п'ятдесят градусів двадцять хвилин ми витримали шістдесят шість градусів одну годину. І зараз будемо піднімати на мешалці сімдесят вісім градусів на десять хвилин. Пиво закипило. І е, зараз пройшло вже тридцять хвилин, варимо всього дев'яносто хвилин. Кидаємо перший хміль двадцять п'ять грам через тридцять хвилин після початку кипіння. За десять хвилин до кінця кипіння будемо кидати хміль СААЗ тридцять грам. А також кинемо ірландський мох. Попередньо його треба залити укропом, щоб він набух. І за десять хвилин разом з цим хмілем все це е, заливаємо. І також за десять хвилин е, опускаю чилер, щоб він продезінфікувався. Будемо їм охолоджувати після варки.
Пиво зварене, як ви бачили, все це дуже просто да легко. Бродіти воно буде три-п'ять днів, коли воно повністю відбродить, не буде працювати гідрозатвор. Я його зниму з осаду так, на так зване повторне доброджування, щоб воно ще лучше освітлилося. Далі буде розлів по пляшкам. І як в інструкції вказано, з добавленням цукру, декстрози і карбонізація, і обов'язкова дегустація.